Вітання всім з мого села на Полтавщині. Прийшла до прадідівської хати. Не була більше 2 місяців. Очікувала, що тут таке на подвір'ї, але все-таки в шоці. Ось чистотіл уже вище вікон повиростав, все в бур'янах. Востаннє були тут на подвір'ї, коли прибирали. 21 березня, здається, я прийшла з сапою, думала, хоч чистотіл повирубую. Ой, але не знаю, що я тут зроблю. Коли показувала, як ми прибирали біля хати, то мені хтось написав у коментарі, що прибрали гарно, але стан хати он який. А коли ж я його встигну, ще й ту хату мазати чи білити, оце ось кропива. Ой, дивіться, можете бачити, вище пояса повиростала. Коли ж я його все встигну, коли у мене і дома город, хата, господарство. Прийшла сюди й невдало, почався дощ, трохи повирубувала оце цю сторону. І під хатою тут, де квітничок, але зараз тут воно мало схоже на квітничок і робити вже не можна. Пішов дощ, я вся в багнюці, бур'яни ж високі, то я вже вся мокра. Мені, звісно, хотілося б, щоб ця хатинка мала такий вигляд, як, наприклад, у музеї, у Пироговому чи у Переяславі, але ви ж розумієте, я не встигаю сама. Акація вже облітає, тут гарно так, коли акація цвіте і пахне, але цього року я навіть не побачила. Мокра, іду додому. Засмучена, мокра, прийшла, переодяглася, вирішила спекти пиріг. Взяла по склянці манки, борошна, цукру, кисляку, пів склянки 100 грамів олії, двоє яєць, сіль. Ну і буду робити тісто. Манник, я не один раз його вже пекла та й показувала, мабуть. У миску розбила яйця, додала цукор і 1/3 чайної ложечки солі. Вінчиком збиваю, міксер не брала, щоб не мити зайвий раз. Потім додаю манку по черзі. Потім додаю кефір. Але коли я щось роблю, то не можу стежити за камерою, он порозливала на столі. Зараз приберу і далі продовжу. Отож, додала ще борошно.
Склянка борошна, просіяла, звичайно ж, його. І чайна ложечка розпушувача. Також за бажанням можна додати пакетик ванільного цукру. У мене ванілін, то я дрібочку зовсім невеличку додала. Все перемішала і в кінці вже додаю олію. Знову розмішала все і залишаю на 20 чи 30 хвилин, щоб манка розбухла. А я тим часом готую форму. Взяла стару й нову, але, мабуть, все-таки буду пекти в старій, тому що в неї вищі бортики, а нова діаметр більший, але бортики низенькі. Змазала олією і посипала манкою. Вилила тісто, хотіла зверху ще вишеньки покласти, нікуди вони в мене не використовуються, але передумала. І в духовку, але добре, що я не кулінарний блогер. Довелося б усе спочатку робити. Якось не втримала форму, все впало, розлилося. Ну, може, не половина, але третя частина точно. Вся духовка залита, і навіть той ящик, що під духовкою, де моя улюблена сковорідка зберігається, і вся підлога заляпана. Півгодини пішло на те, щоб помити все. Потім все-таки поставила в духовку і тут же ж закриваю кран, виключаю світло, пожежа. Що трапилося, я не знаю. Все мила всередині. Чому воно зайнялося, що там горить? Я не знаю. Це коли не твій день сьогодні, як то кажуть, то нічого не починай і не роби. Ляж і лежи собі. Покинула купу немитої посуди, це ж треба було скільки часу перевести, скільки посуду забруднити, щоб у підсумку все пішло на нівець. Зайшла в хату, настрій був зіпсований після того, як сходила до старої хати, а коли прийшла, то ще більше зіпсувався, уже робити нічого не хочеться. Ось покажу вам свої квіти із вікна. Хочу побажати вам, якою б не була погода за вікном, нехай на душі буде тепло і Все вдається, а всі труднощі вирішуються. Нехай радіє душа, а життя прикрашають нотки добра і позитиву, мирного неба всім над головою і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.